Вітаю, друзі! Ви на каналі Подкаст Жанри. Тут ми говоримо про культурні явища, що змінюють світ, а отже і нас з вами. Сьогодні ми завершуємо наш список десяти найважливіших фільмів двадцятого століття, і останнім його пунктом стає чудова стрічка Стівена Спілберга «Список Шиндлера» тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, заснована на романі Томаса Кінілі «Ковчег Шиндлера». З випуску ви довідаєтесь історію створення цього фільму та значення деяких важливих використаних у ньому авторських метафор. А тому приготуйтесь до культурологічних теревень, бо ми починаємо. Як завжди, розпочнемо з сюжету. Події розгортаються під час Другої світової в окупованому Кракові, де нацисти починають переселяти польських євреїв до гетто. Паралельно з цим до міста прибуває член нацистської партії і вкрай амбітний, проте не дуже вдалий підприємець Оскар Шиндлер, котрий намагається хоча б в якийсь спосіб банально нажитися на війні. Він втирається в довіру та підкуповує все місцеве командування, завдяки чому отримує всі потрібні дозволи на відкриття фабрики з виробництва емальованого посуду. В бухгалтери собі він наймає єврея Іцхака Штерна, зв'язки котрого дозволяють Шиндлерові знайти на свій проект ще й фінансування. А в якості робітників він також залучає євреїв, бо платити їм потрібно значно менше, ніж полякам, і котрі таким чином отримують імунітет від відправки до концтаборів і разом з тим мають зв'язок із зовнішнім світом за межами гетто. Поступово герой наживає солідний капітал і, в принципі, його схема всіх влаштовує. Та в якийсь момент за наказом згори всіх євреїв примусово переводять до концтаборів. Спостерігаючи всі жахи, катування і нелюдське ставлення, які їх там зустрічають, Шиндлер поступово переймається долею своїх, так би мовити, підопічних і, намагаючись врятувати якомога більше людей, він витрачає всі зароблені раніше гроші на список євреїв, яких хабарями викуповує з неволі для свого начебто заводу з виробництва боєприпасів, проте, по суті, чи не єдиного безпечного для них острівця. Як вже згадувалося на початку, стрічку засновано на книзі Томаса Кінілі «Ковчег Шиндлера», яка, втім, у США та Україні вийшла у друк з назвою фільму, тобто «Список Шиндлера». При цьому в основі лежить абсолютно реальна історія, яку розповів світу один з тих самих врятованих Шиндлером євреїв Польдек Пфеферберг. У фільмі він постачав героя товарами з чорного ринку. Після закінчення війни і звільнення Польдек поставив собі за мету донести до світу історію Шиндлера і у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому намагався домовитися зі студією Metro Goldwyn Mayer про екранізацію, проте угода тоді провалилася. У вісімдесятому після зустрічі з Пфефербергом Томас Кінілі надихнувся на створення книги і видав її уже у вісімдесят другому. Тоді президент компанії Universal надіслав огляд на книгу Спілбергу, якого добряче зацікавили сюжет і, зокрема, мотивація Шиндлера.
Зустрівшись після цього у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому з Фефербергом, Спілберг сказав йому, що зніме цей фільм, але лише за десять років, бо не впевнений, що має достатньо досвіду, щоб знімати стрічку про Голокост. Це було вкрай відповідально, і Спілберг побоювався облажатися. Отож, цей проєкт таки й лишився висіти на ньому. Декілька разів він намагався, так би мовити, делікатно передати його своїм іменитим колегам, зокрема Роману Поланські, який сам пережив Голокост, і Мартіну Скорсезе. Проте з тих чи інших причин це йому не вдавалося, і зрештою Спілберг таки самотужки взявся виконувати дану обіцянку. Головною темою фільму є дослідження питання добра і зла шляхом порівняння і протиставлення. Наприклад, спочатку нам показують, як у євреїв відбирають майно, і разом з тим ми бачимо, як його забирають собі нацисти. Зокрема, цього не цурається і Шиндлер. Та коли з'являється керівник концтабору Амон Гет, протиставлення відбувається вже між ним, як уособлення майже чистого зла, і того ж таки Шиндлера, котрий, проникнувшись проблемами своїх підлеглих євреїв, вже постає перед нами мало не еталоном гуманізму. Окрім цього, стрічка багата на символізм та метафори. Однією з найочевидніших і водночас найважливіших є дівчинка в червоному пальто, яку Шиндлер бачить під час ліквідації краківського гетто. Взагалі фільм виконаний в чорно-білих тонах, проте пальто цієї дівчинки ми бачимо у кольорі, воно червоне, і це, певна річ, виділяє її на фоні всього кошмару, який ми бачимо довкола. А наступного разу, коли нам знову її показують, ми бачимо її вже серед вбитих, коли нацисти спалюють ексгумовані трупи. Причому впізнаємо її за тим ж таки червоним пальто. Сцена дуже потужна і, звісно, її можна трактувати на різні мотиви, та Спілберг в своїх інтерв'ю пояснював її так, що під час Другої світової в США на найвищому рівні насправді знали про Голокост. Це було настільки очевидно, як та сама дівчинка в червоному пальто у чорно-білому фільмі. Не було нічого зроблено, щоб хоча б уповільнити знищення єврейського населення. І, по суті, саме це він і зобразив. Шиндлер бачив ту дівчинку і нічого не зробив. Проте саме її смерть, саме контекст, коли він бачив, як спалюють ті трупи, і стали вирішальним моментом, що повністю його змінили. Він усвідомив, наскільки це жахливо, і захотів таки щось змінити. Відсутність кольорів у фільмі – це насправді також метафора, і Спілберг пояснює її наступними словами. Голокост був життям без світла. Для мене символом життя є колір. Саме тому фільм про Голокост має бути чорно-білим. Загалом же фільм досить важкий, тобто у ньому дійсно багато травмуючих сцен, і найжахливіше це те, що ти розумієш, що все це дійсно відбувалося. Такі фільми дивишся лише раз, більше ніколи до них не повертаєшся, але вони лишаються з тобою назавжди, і забути їх вже неможливо. Особисто для мене одним з найбільш таких жорстоких моментів було відправлення ув'язнених жінок до Аушвіцу, чисто через канцелярську помилку. Цей момент, коли їх ведуть начебто в душ, хоча вони розуміють, що скоріше всього це газові камери, і звідти вони вже напевно не вийдуть. Це дуже драматична сцена, і всю її жорстокість ми розуміємо, коли приміщення дійсно виявляється душем, І в'язні щиро радіють тому, що можуть пожити бодай ще трошки. Фільм містить безліч подібних історій, і кожна з них вражає просто до глибини душі. Що ж, у мене все. Свої лайки та підписки лишайте на наших каналах в YouTube, SoundCloud, Apple Podcast, Telegram та не забувайте про Facebook. Також підтримуйте нашу армію і одне одного. Ну, як завжди, до зустрічі у наступному випуску.